Добрий ранок. Чуєте? Кішка шкребеться, не хоче, щоб вона була сама. Що таке? Що таке? Що таке? Каже, я хочу їсти. Це Фіфа. Сьогодні вночі йшов дощ. Салюти втихли, слава Богу. Ми дуже раді. Дивіться, метелик літає. Це квіти для вас. А, на дворі все рівно душно, хоча писало 23 градуси. Роса на дворі. Ай, краса, краса. Зараз курочку відкриємо. Охрана на місці. Приїхала посилки мої. А може і не мої. Скоріше за все мої. Роблю собі гарячу водичку. Ми тут з Фіфою хазяйнуємо, да, Фіфа? Цих не пускаємо. На дворі прохладно, що буде ще й дощ. Вони вже в хату хочуть. Що за народ пішов? Тільки дай волю. Тільки дай волю цим жінкам. Вчора не посушила голову. І глаз мокрий. Тільки тігріця. Тігріця на зв'язку. Вони мене не ставлять в покої, я вам кажу.
Ми заберемо посилку. Це, мені кажеться, що це мені приїхало. Так мені здається. Yes, sir. Це мені приїхала посилка. Реклама сироватки. Сиворотки. Це на цю обіз'яну вона. Перчик з городу.
And I can't forget to mention that it literally smells like a delicious tropical mango smoothie. These are going to be so perfect for beach or pool days this summer, not only because of how good they smell, but also because of the sun.
Навчання. Монтую відео, паралельно вчуся. <laughs> Не знімала перший день. Я блог на 1,5 часа чи на час 40, щось таке. Дурдом, це найбільше, мабуть, що я знімала, бо я там, в мене такі ракурси були, що я ставила штатив і там йшла на кухню, туди-сюди. Коротше, солоденько захотілося. А це я недавно приїхала з Алді. Ой, купила собі рибу, креветки. Це на пару днів. І грибочки. Щось я не виспалась цілу ніч. Котейко бігала по хаті. Мені було страшно. Ще ми разом спали з Олегом. Він мені позвонив і на голосовій зв'язі ми з ним так спали. Бо мені було страшно.
Таке життя, таке життя. І цей. Зараз монтую відео, думала, подивлюсь Роксолану, Роксолану, Роксолану. Щось за Роксоланою скучила вже. Років 4 і не дивилась. Ну, я ж в школу ходила, то і дивилась по телевізору. А це <laughs> щось хочеться мені Роксолану подивитися і все. Ну, я взялася з силами і почала вчитись. Включила там по UGC штучкам відео, мастермайнди, і буду читати, ізучати, і паралельно це монтую відео. Так що зараз 12 дня, пізніше я буду готувати рибу з салатиком і не знаю, що мені треба зняти сиворотку і духи, я ще духи не зняла. Хоча чай мені, вчора чай прийшов, чи позавчора, я його зразу зняла. Кстати, підписуйтесь на мій Інстаграм UGC, і на мій Tik tok, і на просто мій Інстаграм Real Life, і там теж в сторіс виходжу частенько. Так що підписуйтесь, не забувайте, можете писати коментарі, що вас цікавить. Дивіться, мене тут комарі покусали. А, ні, це не комар. <laughs> Що вас цікавить, і я можу відповідати на ваші запитання якось. Треба буде зробити випуск про то, розказати про себе. Підождіть, бо тут щось світло так падає, і я наче цей. Це такі справи, люди добрі. Песики вже загнала в хату, всі сидять зі мною. Так що цей. Ще англійську мову треба вчити. Треба собратись з думками, вчити, читати, дивитися і серіали. Дуже важко себе заставити щось робити. Легше ходити на роботу, <laughs> я вам так скажу. Ходила на роботу і знала, що я гроші заробляю і все хорошо. А оце коли людина довго не працює фізично, то якби цей. Ну, я коли і на роботу ходила, не сильно розвивалась. Мені взагалі себе було важко заставити. Це зараз, так як я на роботу не ходжу, мені треба повністю заставляти себе розвиватись і заробляти гроші онлайн. Да, це дуже важко зробити. Найважча робота – це робота над собою. Це справді. Так що далі монтую відео, не переключайтеся, будемо разом готувати сьогодні рибку. Просто безпорядок. Я з'їла 3 вафлі. Думаю, блін, я ж купила черешню, треба черешню їсти. Ноутбук уже потух. Попросила собачок вийти на двір, бо 25 градусів, люди добрі. Вони хочуть в хаті сидіти. В хаті така температура, мабуть, як і там. То що котейка вийшов, я її випустила. Наблюдаємо. <laughs> Часик. <laughs> Ми поспали з песиками. Я їх спочатку на двір випроводила, бо думаю, боже, я не виспалась, бо сьогодні було День Незалежності, мені було страшно, і кішка постійно ходила, я боялася, що хтось ходить. Ну, коротше, тут спала на цьому. Я їх закрила спочатку і пішла вниз. Так вона, Юфі почала гавкати. Думаю, вона не дасть мені спокій. Я їх загнала, тут уже спала з ними. Чемні, чемні, вели себе добре. А зараз вже цей курам тільки що води долила. Хочу них поприбрати. І зараз буду Фаній давати обід. Це називається тільки раз впусти собак. Вони вже мені спокій не дають. На дворі вітерець. Роса після дощу. Так ні. Вони просяться в хату. Що за песики такі? Я <laughs> вже на місці. Убирала в курей. З мене три пота зійшло, мені так кажуть, з мене везде текло. Потім пішла, назбирала черешенька, я господиня, да? І це там, не пам'ятаю, що. Втомилась трошки. Через те, що відро було важке, понімаєте, так? А оце ж зараз буду їсти собі готувати, обідати. 4:35, я буду обідати, yes. Та й такі справи. Слухаю Едісон, не знаю, вона раніше була, не знаю, чи ви знаєте, вона раніше тіктоки знімала, коли тікток був популярний в 2019 році. І на американський ринок вона тіктоки просто танцювала. Ну, не просто танцювала в основному з різними там людьми, своїми подружками. Розкрутили, що в них, я не знаю, скільки в них там підписників, чи 200 мільйонів, щось таке. А це вона, тільки ось мені попалось, що вона співає і мала свій концерт. Представляєте, до чого дівчина дійшла? Ай. <laughs> Коли в мене буде концерт? Ладно, взагалі то дуже молодець, бо вона скільки... Я так, інколи вона мені попадалась в тіктоці, то, щоб я за нею слідкувала, взагалі ні. Просто попадалась мені в рекомендаціях. То вона багато з ким мала колаборації, так що молодець взагалі. Моя одногодка.
Yes. Аліна, вчи англійський і йди. Прямо. Не, треба вчити дуже добре англійський. Треба щось робити, люди добрі, як ви думаєте? З мене може вийти гарна співачка чи ні? Будете приходити до мене на концерти? <laughs> Напишіть мені в коментарях, я вас запомню, якщо що, якщо я стану знаменита, то квиточки вам безкоштовно. <laughs> Ой, та й такі справи. Зараз буду готувати рибку і овощі. Ще треба <laughs> прибирати вдома. Ну, не в моєму домі, в домі людей. Прибрати, що там плиту помить. Ну, я ж цим користуюсь, бо вони вже скоро приїдуть. Через 2 дня. Та й такі справи, вся чухаюсь, мене так комарі обкусали, на мені вже 100 місця нема. Все обкусано, все. Даже під мишками мене обкусали. Не знаю, як у них це вдалося, звісно. Ну, зарази капець. Мене навіть руки обкусали мені. Ужас, все. Кінець зв'язку. Я починаю роздражатися. Мій обід — лосось з брокколі і з грибочками. І кімчі. Такий в мене буде обід. І навчаємося далі. Тут сама собі начальник. Протестує, щоб її хтось тут на поводку вигулював, понімаєте ли. Мама переживає, куди я дитину <laughs> повела. Ми так сполоснулися, вже вертаємося. Де? Пішли додому. Пішли. Дівчатки в хату вже не просяться, на дворі 23 градуса. Даже б сказала, відчувається як 20. Білочка, напевно, да? Good girl, Адель. Адел. Курочки вже сплять. Треба відро забрати. Роса вже появилась. Вау, які в мене ножки, да? <laughs> Світло так падає. Такий захід сонця. Біжить моя принцеса любима. Зараз буду пилососити шерсть. Треба пилосос, кстати, почистити за ці 2 дня. Боже, клас.
Що, мої принцеси? Сьогодні хороша температура, да? Не жарко. Передавайте папі і мамі привіт. Да, малюк? Сьогодні в нас 25 градусів. Not bad. Ночі буде ще холодніше, так що не переживайте, окей? Йдемо до курочок. Подивіться на урожай. Добрий вечір вашій хаті. Добрий вечір, добрий вечір. Я так дуже швидко. О, 4. Менше, ніж вчора. Щось я роблю не так, да? Щось вам... Тихо, тихо, тихо. Щось вам не подобається. Тоді вибачаюсь. Завтра, може, щось справлюсь. Не знаю. Подумаю, що вам краще зробити. На добраніч, гарних снів, солодких снів вам.